В житті. Можна познайомити. Євангеліна Артемівна Аніщенко.
Командир Прилуцького батальйону територіальної оборони Андрій Сікалов вперше бере на руки новонароджену донечку побратима Артема Аніщенка. Дівчинка народилася у червні, коли її батько третій місяць виконував бойові завдання у Донецькій області.
Місяць і 10 днів десь ось так вона чекала свого тата, повернення свого тата, да, Євуся? Поки ти спиш, я мама все розкаже. Він був на пологах, і він був у відпустці, <laughs> тому він побачив, він мав можливість декілька днів приїхати, побути і зустріти свою доцю. Сказала, що підпалю хату, якщо <laughs> приїде на пологи.
Бо найбільше тривала відпустка до 2 тижнів за сімейними обставинами, це якщо згоріла хата. Тому вирішили зупинитися на найбільш такому, як кажуть, приємному варіанті сімейної відпустки за народження дитини.
Ну, це жарт, це жарт.
На тата Артема вдома також чекала дворічна Зоряна. Аби не забувала, який він на вигляд, записував їй короткі відео.
Ми всі воюємо за життя. Тобто перемога – це перемога життя, перемога радості, перемога любові над темрявою, над тим рабським менталітетом, який несе в собі Московія.
Прилучанка Анна чекала на двох рідних людей – чоловіка Олександра і тата Руслана.
Вважаю, що вони правильно вчинили, якщо так їм підказала совість, тому моя робота невелика – чекати, надіятися, вірити в них, звісно. От. Тому проблем із тим, щоб відпустити, не було, тому що це їх вибір. Але, звісно, тяжко чекати.
Що разом, так якось тримали друг друга в курсі, що там живий, здоровий, все нормально. Ще не віриться, що вдома, ну якось ще не встигли адаптуватися за цей час. Не встигли. Ну, не знаю. Ну, я думаю, все стане на свої міста.
На жаль, із втратами, але вийшли більш матьорі, ніж були раніше, з новим бойовим досвідом і готові до нових бойових завдань. Вийшли на відновлення, комплектування і знову в зону.
15 серпня у Прилуках відбулося урочисте шикування з нагоди прибуття 164-го батальйону ТРО з зони ведення бойових дій. Близько півтисячі військовослужбовців пройшли центральною вулицею міста до Соборної площі. В руках вони несли портрети загиблих побратимів. Так їх зустрічали містяни.
Подячну молитву та чин панахиди за загиблими здійснив керуючий Чернігівською єпархією ПЦУ Преосвященніший Антоній.
Від імені всіх жителів міста Прилук, жителів Чернігівщини схиляю перед вами голову, перед тим подвигом, що ви звершували кожного дня, стоячи лицем до лиця з ворогом. Схиляю свою голову перед вашою твердою вірою і надією в перемогу. І ми, духовенство Чернігівської єпархії, кожного дня підносимо молитви за воїнів, за перемогу, за справедливий мир.
Я маю радість товаришувати з вами, когось знати поверхнево, когось більш, ніж обнімати як братів. Я дякую вам за ту звитягу, яку ви проявили. Я дякую за ті жертви, які ви творили щохвилину, будучи на першій лінії, дивлячись віч в очі ворогу і смерті.
Військовослужбовців, які повернулися на щиті, згадали поіменно.
Тут стоять всі достойні від солдатів і до командирів, тому що в складних, надскладних умовах для багатьох це був перший досвід, незважаючи ні на погоду, ні на дії ворога, змогли закріпитися, зайняти оборону, а інколи навіть і просунутися вперед, показавши ворогу, що таке ТРО, яке не має ні танків, ні гармат, але має вогонь в серці і дух воїна.
Командир 119-ї бригади ТРО полковник Олексій Висоцький вручив грамоти всім підрозділам батальйону.
Дякую вам за успішне вами виконання бойового завдання, як в минулому році, лютому-березні, як в цьому році на сході нашої країни по обороні нашої держави. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми віримо в вас, ми підтримуємо вас і будемо робити, організовувати все для того, щоб ви могли надійно виконувати свої бойові завдання.
Валентин Денисенко стояв у витоків 164-го батальйону ТРО «Прилук».
Це не остання ваша ротація, тому що війна продовжується. Ми віримо в вас. Бережи вас, Боже. Слава Україні!
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.